Я вже понад місяць користуюсь пилососом THOMAS Amphibia Pro Animal і реально ним задоволена. Прибираю майже щодня, бо в нас є кішка і шерсть повсюди. Він має два фільтрбокси – водяний та циклонний. А також можна пилососити з мішком, він теж є в комплекті. З аквафільтром прибирати приємніше, пил і бруд залишаються у воді, повітря свіже, а аквабокс легко мити, просто вилила і готово. Циклонний фільтр зручний, коли треба швидко прибрати в квартирі. Контейнер легко спорожнити і не треба щоразу мити. З цим пилососом в мене немає більше проблем із шерстю. Ні на меблях, ні на килимах. І мій настрій більше не псується через розсипану землю з квіткового горщика та розкидану їжу. Я навіть ним помила матрац, і вся грязюка залишилась в воді, а матрац став чистим та свіжим. Amphibia Pro Animal значно полегшує прибирання і скорочує витрачений на це час. Шкода, правда, що він іграшки не розкладає і білизну не прасує. А щодо користування пилососом, то все просто і логічно.